6472 особи захворіли на грип та ГРЗ на Рівненщині за перший тиждень нового року. Це майже на 2,5 тисячі менше, ніж наприкінці грудня. Проте, як пояснюють епідеміологи, це зовсім не означає, що захворюваність йде на спад.
Це традиційно, тому що на свята у нас кількість хворих зменшується. Це у нас традиційно. Якщо взяти у нас епідперіод, який триває з жовтня по квітень, то в нас, як правило, відмічається два таких підйоми – це грудень і це лютий. Плюс-мінус можуть бути коливання. Важко тільки сказати, який буде підйом більший, пік буде більший, чи в грудні, чи в лютому, але завжди ці піки є.
Найчастіше грипом хворіли діти – 3613 осіб.
Ми всіх людей, які мають гострі респіраторні прояви, обстежуємо на грип і на ковід. Так от, серед всіх обстежених третина – це грип. А на ковід припадає тільки 7%. Тому можна сміливо сказати, що грип циркулює у нас і є високий ризик інфікуватися.
Наразі найефективнішим засобом захисту від грипу є щеплення, проте оскільки воно не обов'язкове, а рекомендаційне, бажаючі щепитись могли придбати вакцину в аптеці. Але цьогоріч Рівненщина вперше отримала безкоштовно 6,5 тисяч доз для щеплення груп ризику.
Наша область отримала гуманітарну допомогу. Вакцина проти грипу – це Ваксигрип і GC-Flu. І хочу сказати, що вона призначена саме для щеплення груп ризику. Це медичні працівники, це вагітні, це жінки, які планують вагітність, це особи з хронічними захворюваннями, це працівники освіти, працівники сфери побуту, обслуговування, працівники транспорту, працівники критичної інфраструктури, військові, тобто практично, діти від 6 місяців, люди похилого віку 60 років і старше.
Усі вакцини розподілені між ЦПМСД області. До прикладу, лікарі поліклініки мікрорайону «Ювілейний» отримали вже другу партію доз вакцини GC-Flu.
Вакцина GC-Flu захищає трьохкомпонентно два штами грипу А і один штам грипу Б. Кінець жовтня, листопад надійшло біля 100 доз, вони на протязі 2-3 тижнів були використані, так, для пацієнтів уразливих груп населення в першу чергу. Так? І десь на минулому тижні теж надійшло 100 доз цієї вакцини.
Окрім зазначених осіб з груп ризику, вакцинуватись від грипу рекомендують іншим громадянам, зокрема тим, які мають супутні захворювання.
Люди, які мають хронічні захворювання легень, в першу чергу це бронхіальну астму і хронічне обструктивне захворювання легень, так, це хворі з цукровим діабетом, як першого типу, так і другого типу. До цієї групи можна також віднести людей, які проживають в будинках-інтернатах. Так, також можна віднести людей з онкологічними недугами, людей з трансплантованими органами, далі людей, які мають Захворювання крові, такі як лейкози, там, відсутність селезінки.
Медики кажуть, вакцинуватись від грипу можна не тільки на початку сезону, і впродовж всього періоду.
Щеплюватись можна протягом всього сезону, навіть коли йде пік захворюваності. До речі, зараз, якщо зараз, от зараз період, зараз нема такого піку, тому зараз можна вакцинуватися дуже добре. Але навіть якби пік був, все рівно потрібно вакцинуватися. Вакцина взагалі-то не повинна захищати, вона і захищає від важкого перебігу грипу, від ускладнень. А чим страшний грип? Саме страшний своїми ускладненнями.
Для того, аби отримати безкоштовне щеплення від грипу, варто лише звернутись до сімейного лікаря. Загалом на Рівненщині за цей епідсезон від грипу вакциновано 5936 осіб, за минулий тиждень – 266. У порівнянні з минулим сезоном ця кількість дещо більша. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.